У Польщі п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року чергові парламентські вибори для обрання всіх членів Сейму та Сенату. Останні такі вибори відбулися у дві тисячі дев'ятнадцятому році і призвели до переобрання більшості депутатів, яка очолюється правлячою партією «Право і справедливість» ПІС. Але при цьому ця партія залишається у меншості в Сенаті. Парламентські вибори цього року набувають особливого значення, оскільки можуть призвести до зміни влади після двох каденцій домінування партії ПІС, яка утримується при владі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Питання про переможця виборів до Сейму залишається відкритим. У кінцевому опитуванні United Service і Dziennik Gazeta Prawna було поставлено запитання, хто, на вашу думку, переможе на осінніх виборах до Сейму. Більшість опитаних п'ятдесят сім і чотири відсотки вважають, що на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року переможе партія «Право і справедливість». Водночас сімнадцять і два відсотки вважають, що перемогу здобуде громадянська коаліція, тоді як лише один і п'ять відсотки вірять у перемогу Конфедерації. Хто сформує новий уряд після виборів? Другий аспект опитування, проведеного United Source, стосується того, хто буде формувати уряд після осінніх виборів до Сейму. Більшість опитаних поляків тридцять дев'ять і один відсоток вважають, що новий уряд буде сформований ПІС або самостійно, або в коаліції з іншою партією. Трохи менше респондентів, тридцять п'ять і дев'ять відсотків, вірять, що нинішня опозиція призведе до формування нового уряду, в той час як шість і дев'ять відсотків опитаних вважають, що уряд не вдасться сформувати і відбудуться дострокові парламентські вибори. Однак вісімнадцять відсотків поляків обрали відповідь «не знаю, важко сказати». Чи повинна нинішня опозиція очолювати новий уряд? В опитуванні, проведеному Ібріс для ер ем еф еф ем та Жеч Посполіта, було запитано, чи слід нинішній опозиції прийняти керівництво в Польщі після виборів, а саме громадянській коаліції, Третьому шляху Польщі та Лівиці. Цілком згоден, відповіли тридцять чотири і три відсотки респондентів, а скоріше згоден – п'ятнадцять і один відсоток. Водночас тридцять чотири відсотки поляків категорично не погоджуються з цією ідеєю, а шістнадцять і шість відсотків вважають, що скоріше не погоджуються. Цікаво, що жодна відповідь не отримала підтримки «не знаю, важко сказати». Нагадаємо, на цьогорічних виборах беруть участь сім партій. Партія «Право і справедливість», «Право і справедливість», Коаліція громадянська, Коаліція обивательська, партія Лівиця, Левіця, Третій шлях Польщі, Третя дорога Польська, Партія Конфедерація, Конфедерація, безпартійні активісти місцевого самоврядування, безпартійні саморządowcy і партія Польща Єдина, Польська єст єдна. За даними інституту Ібріс, перше місце утримує Право і справедливість ПІС з третиною голосів, а друге місце посідає коаліція громадянська, коаліція обивательська з результатом двадцять шість і чотири відсотки. Тож чекаємо не тільки результатів самих виборів, але й результатів подальших перемовин між обраними партіями і формування уряду. А з вами була Альона та ютуб канал Personnel Service.